Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні печемо різдвяну зірку, атрибут, пов'язаний з народженням Ісуса Христа. Його чудесне народження провістила саме Вифлеємська зірка. Беремо дріжджі живі 5 грам, засипаємо цукром, цукру у мене 30 грам, і заливаю молоком кімнатної температури, у мене тут його 115 мл. І все змішую, щоб активувати дріжджі. Додаю дрібку солі, десь пів грама. Сюди ж вбиваю одне яйце. Це тісто будемо замішувати без опари, тобто зразу замішуємо. Ванільний цукор по бажанню. І це все знову змішаю. Тепер пересіваю сюди борошно, у мене тут його 280 грам. Але ж дивіться, будете дивитися на консистенцію тіста. І самі вже регулювати, кожний купляє своє борошно. І потрібно, щоб тісто було не забите і не рідке. Тісто сюди буде йти середнє. Починаю замішувати тісто і додаю м'яке масло, у мене його тут 30 грам. В давнину восьмикутна зірка використовувалася як оберіг, який береже оселю від зла та приносить добро. Поки замішую тісто, хочу подякувати своїм підписникам, своїм спонсорам за таку надзвичайну підтримку. Дякую вам за ваші коментарі. Всім нам скорішої нашої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, а також дякуємо нашим ЗСУ за те, що ми можемо вільно жити, працювати в такий тяжкий для нас час. Ось тісто вже замісила, дивіться, яке воно трошки-трошки наче береться до рук, але ж воно не забите, так як нам потрібно. Накриваємо і в тепле місце орієнтовно на 1,5-2 години, залежно від вашої температури на кухні. У мене тісто підходило 1,5 години. Дивіться, я зараз вам покажу, наскільки воно підійшло. Воно таке еластичне, гарне. Ось я зараз його викладу. Візьму, зараз трошки притрушу поверхню, небагато, зовсім трошки, і викладу на поверхню наше тісто на зірку. Дивіться, яке воно. Зараз я його трошки обімну. Зробила рулет і потрібно розділити його на три рівні частини. Хочете, користуйтеся вагами, щоб вони були рівні, хочете приблизно.
З кожної частини я роблю кульку. Ось так розплескала і ось таку гарну кульку роблю і відкладаю її. Вона буде чекати своєї черги. Цю зірку пекти легко. Як ви подивитеся моє відео, ви побачите, що нічого складного там нема. Але вона <laughs> надзвичайно смачна і, я думаю, ваші рідні будуть приємно здивовані на Різдво, як ви приготуєте їм таку різдвяну зірку. Все, у мене три кульки є, я їх накриваю і орієнтовно 20 хвилин вони відпочинуть. Тепер пройшло 20 хвилин, я беру одну з їх і буду качалкою розкачувати таку форму круга. І ви повинні розуміти, що тут тісто буде накладуватися на тісто шарами. Тобто вам потрібно буде три однакового розміру ось таких круга розкатати. Дивіться, як трошки пристає, то можете підпилювати борошном. Але олію не раджу брати, тому що з олією буде важче приліпити один до одного коржі. Я перший корж розкатала, тепер я перекладаю його на пергамент, щоб уже формувати на пергаменті зірку. Зірку буду робити з маковою начинкою. Я купляла вже магазинну, не готувала, бо зараз часу дуже мало, світло дають, самі знаєте як. І щоб було швидше, я взяла просто ту, яка у нас є в магазині. І ось десь 2-3 столових ложки беру на один шар, але мак так розподіляю, щоб десь 1,5-2 см було вільного місця по краях, бо нам потрібно буде його заліплювати. Так що орієнтуйтесь так, ось дивіться, десь приблизно, як я це зробила. Ось такий шар. Тепер в мене ще був джем з маракуєю і манго, мені наче. Але він дуже-дуже запашний. Я його беру ось 2 чайних ложки, і він дає такий приємний аромат. Спробуйте, з маком дуже гарно він поєднується, дає дуже приємний. Взяла ще одну чайну ложку, щоб уже рівномірно його розподілити.
Запах дуже сподобався всім. Спробуйте, раджу, дуже цікаво виходить. Все, я відставляю, беру слідуючу кульку, і тепер з цієї кульки потрібно зробити наступний шар. Розкачуємо такого ж розміру, як і перша. Тобто дуже зручно робити це на такому силіконовому коврику, де є розміри. Ось ви подивилися, що тут такого розміру, як попередня, і вже можна її брати і накривати перший шар. Ось таким чином. І тепер потрібно його накласти рівненько і заліпити. Тісто дуже еластичне, розкатується дуже добре, не рветься. Ви бачите, що дуже таке гарно з ним працювати, з таким тістом. Ось так я обходжу повністю все, заліплюю. Коли заліпили, повторюємо з маком та джемом те ж саме, що і попередньому шарі. Розмащуємо. Спочатку макову начинку, не доходячи 1,5-2 см до краю, і потім цей шар знову ж таки покриваю запашним джемом. Ви знаєте, дуже сподобалося, один раз спробувала, тепер як я навіть роблю просто пиріжки з маком, то беру або ж цей раз брала манго маракуя, а прошлий раз брала манго сицилійський апельсин. Відставляю і беру останню кульку, з якої теж зараз буду розкатувати круг. Зараз вже цей останній круг накладаю і заліплюю так, як і попередній. Спочатку кладу ось так, защіпую, потім ще раз проходжуся, заліплюю, щоб не було ніяких незаліплених містин. Коли все зроблено, беремо або якесь кільце, або ж склянку, звичайно, ставимо посередині і робимо гострим ножем ось такі надрізи. Спочатку робимо 4 надрізи, ось так, і з цих двох сторон. Так як зірка різдвяна повинна бути восьмикутною, то нам потрібно зробити 8 пелюстків зірки. Ось я зробила 4. Тепер кожну частинку ділю ще на 4. Ось таким чином. А далі ще кожну потрібно буде розділити ще на дві частинки. Коли розділили, склянку забираємо і починаємо ліпити нашу зірку. Берете і від себе ось так прокручуєте двічі. Прокрутили і кінчики заліплюєте.
І підвертаєте під низ. Ось. Це ось така буде одна пелюстка нашої зірки. Один кінчик такий, ще раз покажу. Дивіться. Від себе раз, від себе два, зараз, два. І заліпили. Заліплюйте так, щоб воно запеклося і не розійшлося. Це не важко, як ви спробуєте, ви побачите, що її пекти навіть легше, чим різдвяний калач з начинкою. Ще раз показую і вже покажу готову. Ось так. І заліпили, і так заліпили, і підіпхнули під низ. Ось таким чином. Все. Так, зірку я зробила, дивіться, яка вона цікава. Тепер я накриваю харчовою плівкою і залишаю її на 1 годину в теплому місці, щоб вона підійшла. Прийшла 1 година. Вже в мене духовка нагріта до 170 градусів. Я зараз змащу яйцем. Можете брати жовток, можете брати жовток з молоком, можете брати вершкове масло намазувати, можете брати олію намазувати, як ви полюбляєте. Мені найкраще пасує, як я намащую просто яйцем або жовтком. Тут по бажанню. Намащуєте і в духовку 170 градусів на 30 хвилин, але дивіться по можливостям вашої духовки. Обов'язково печіть на свято, і хай воно нам принесе мир. Чекаю коментарів від вас та до зустрічі!